Ти що? Те, що треба. Жах. шістсот п'ятдесят євро. Кажу Владу, купуй мені сумку. Всюди українська мова, дуже багато україночок наших. Вітанечко, любі. <laughs> Прямо так починається мій влог. Ми сьогодні знову в Гаазі, в Гагі, я не знаю, як правильно говорити українською, Ден Хааг Централ <laughs> на нідерландському. Коротше, дивіться, наш план дій сьогодні. Оскільки у Влада через тиждень день народження, ми приїхали сьогодні купувати йому подарунок, бо ми цілий тиждень будемо працювати, і в нас не буде часу це зробити пізніше. І, не знаю, нам сьогодні так захотілося борща, а через те, що знову ж таки ми будемо цілий тиждень працювати, ми просто розуміємо, розуміємо, що у нас не буде часу цей борщ їсти вдома. І тому я знайшла український магазин в Нідерландах, в Гаазі, точніше, я знала, що він тут є. І ми підемо сьогодні їсти туди борщ. Так, зараз ми йдемо до українського магазину. Спочатку поїсти борщику, набратися сил, бо їсти хочеться після роботи, ми все ще нічого не їли. А я залишу вам адресу. Ось тут, ось тут десь буде адреса. Якщо будете в Нідерландах, в Гаазі, можливо, хтось зараз в Нідерландах, в Гаазі, напишіть в коментарях, де ви зараз знаходитесь. І якщо будете тут, то будете знати, що тут є українські магазини, де можна поїсти борща. Дуже добре, що український магазин знаходиться не так далеко від центрального вокзалу. Називається він «Смак», і зараз будемо дивитися, що там всередині. Клас, Орево. Те, що треба, Орево. Ні-ні-ні-ні. Рибка. Боже, як не хватає. В Нідерландах такого взагалі не знайдеш. Сушена рибка, а ось ці штучки до пива. Тепер трохи якось не так знімати. Знаєш, я раніше знімала, я розуміла, що мене ніхто не розуміє, бо це Нідерланди, а тут тепер е, всюди українська мова, дуже багато україночок наших гарненьких, і всі мене розуміють, всі розуміють, що я знімаю. Але тут дуже багато різного вибору, насправді, і продукти, і їжа. Але мене цікавить саме, саме їжа. Якщо мене зараз будуть дивитися люди, які живуть за кордоном, ви зараз просто, ну, тримайте, тримайте себе в руках, бо я покажу вам ось це. Чесно кажучи, мені дуже не вистачає саме пельменей, українських смачних пельменей і хінкалів. Дуже їх люблю. Я коли приїжджала з Нідерландів додому, я першим ділом бігла по пельменьки. Дуже добре, що українські магазини є і можна знайти такі продукти, яких просто немає в Нідерландах. Навіть є київський торт, але, якщо чесно, я колись куштувала один разочок київський торт і мені не сподобалось. Напишіть в коментарях, чи любите ви київський торт. Медовик Владік. Але, звісно, знаєте, єдиний мінус українських продуктів за кордоном – це ціна.
Чесно, я дуже рада, що я зараз в українському магазині бачу українські продукти. Прямо так, прямо так добре на душі, що можна купити те, чого хочеться, але того, чого немає. Навіть садочок є. Боже, садочок! Покупаємо. Є кетчуп, торчин улюблений, боже, і ось ця, ось цей соус грибний, ми його дуже любили. два євро. О, вісімдесят гривень. А, вісімдесят гривень соус. Ми його купували, ну хай навіть по акціях, ну але він десь тридцять, десь так, я точно вже не пам'ятаю, вісімдесят. Ми знайшли те, що хотіли замовляти у наших друзів з України. Це наше улюблене пиво. Так, не пийте пиво, якщо вам немає вісімнадцяти років, це шкідливо для здоров'я, але покупаємо. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Боже, а тут є мої улюблені, цікаво, з томатом. Якщо є, то це класно буде дуже. Блін. Не, знайти в Нідерландах українські чіпси, сухарики, точніше, коли сухариків в Європі взагалі немає, то це просто щось. Є печиво, цукерочки на вагу, бджілки. Напишіть в коментарях, хто теж любить. Я ж кажу, так незвично, що мене всі розуміють. Я говорю, я знімаю, всі на мене дивляться. Коротше, поки ми ходили і роздивлялися асортимент, нам вже принесли наш борщ. Подивіться, подивіться, це борщ. Мама, вибач, я борщ не готую вдома.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
Ух ти, яка гарна.
I surround my soul with the positivity.
Ти що?
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about
Так виглядає довольна людина, яка бахнула борща. Дуже смачно, дуже класно, дуже задоволена.
the young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah.
Все, ми покушали. Ще раз подивіться на ось цей магазин «Смак». Рекомендую, дуже сподобались дівчатки, які там працюють, гарне обслуговування, смачна їжа, дуже багато різних продуктів, товарів. А, але єдине, що це є націнка. Коротше, я наїлася, я тепер в хорошому настрої, у мене тепер трішки більше енергії після роботи, коли поїла. Е, йдемо зараз в центр Гаги, напевно. Я навіть не знаю, центр це чи не центр, просто там, де дуже багато різних магазинів. Йдемо купувати Владу подарунок, <laughs> бо через тиждень його день народження. Подарунок буде завчасний, але знову ж таки, як я вже говорила на початку, що просто немає часу, у нас не буде часу купити його пізніше. Тому купуємо зараз, що це буде, ви побачите далі.
Забігли зараз Т К Макс, людей дуже багато. Я не знаю, що ми хочемо тут обрати. Владу сподобались часи, годинники, які тут є. А я собі постійно хочу придивитися якусь сумку, але не можу обрати яку. Хочу щось в такому стилі, щоб вона була маленька, типу як в формі бананки, я не знаю, але щоб вона була на плече. Я не знаю, я не можу собі обрати взагалі сумку. Напишіть в коментарях, пасує чи не пасує. Ось такий ще варіант є. Ось таке щось мені подобається, але вона коштує тридцять п'ять євро. І якась вона ніяка. Боже, просто подивіться, скільки людей. Жах. Ой, дівчатка, пряме включення. Ми вийшли з Т К Макс, там було дуже багато людей, у мене просто голова квадратна від них. Ми зайшли зараз в Stradivarius, і я знайшла ось таку біленьку сумочку. Ніколи не дивилась на білі сумки, не знаю чому, завжди брала е, чорні, але здається, наче ось ця біла ідеально мені пасує. Що скажете? Єдине, що мені не дуже подобається, те, що е, сумка ця вона на такій, не знаю, як вона називається, на цепки. Типу, мені було б зручніше, якби тут була нормальна така штучка для сумок, я гадаю, ви зрозуміли. Але, в принципі, її можна носити навіть так, і дуже гарно виглядає. Приїхали купувати Владу подарунок на день народження, а в результаті я кажу Владу, купуй мені сумку. Знаєте, я не знаю, скільки ми вже знаходимося в цьому магазині, вибираємо Владу ноутбук, але він хоче брати прямо такий, ну, щоб, щоб вже обрати, так обрати гарний. Я, в принципі, з цим згодна, але як же мені <laughs> нудно його чекати. Уявляєте, ми, напевно, півтора години обирали ноутбук, і нам сказали, що його немає в наявності. Влад вибрав вже по всім параметрам, все перевів, все перевірив. І просто от ноутбук єдиний, який сподобався найбільше, його немає, а інші ноутбуки не підходять. Пу-пу-пу. Дуже шкода, насправді, дуже багато часу згаяли, я прямо така вже зморена, я не знаю, що це таке. Людина працює, людина знімає влоги, подорожує, звісно, не буде сил. Зайшли зараз ще в Bubble Tea, типу, там, де я раніше брала матчу, я вам вже показувала, як я в Гаазі брала матчу. Щоб ви просто розуміли, ця матча була така гамняна, така бляха, я не знаю. Це було дуже жахливо. Це було жахливо. Цього разу я взяла холодну каву з тапіокою, захотілося мені такого. Я дуже сподіваюся, що вона буде цього разу смачніша і трішки мене збодрить.
М, добре, ось це смачно. Спасибо. Спасибо, дура. Мені зробили смачну каву нарешті, так я не знаю, з десятої спроби. Коротше, йдемо і балакаємо. Був сенс їхати сьогодні в Гаагу чи не був. В результаті прийшли до висновку, що все ж таки добре, що з'їздили. Влад вибрав ноутбук, хоч і не купив його. Проте ми поїли борщ, мені купили сумочку. В цілому таке невеличке відео вийшло. Я показала вам український магазин. Обов'язково ставте лайки, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал. Я йду до своєї цілі двісті підписників до кінця року. Не знаю, доб'юсь цього, не доб'юсь. Тож дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.